Доброго дня всім. Я знову про карбюратор на Bajaj Boxer сто двадцять п'ять китайського виробництва. Значить, ще така проблема появ-, з'явилася. От, ось він рідний. Значить, ну, я на ньому покажу, яка проблема. Значить, от, значить, шлангочка на бензин сюди одівається. Сюди одівається. І тут дивіться, бачите, як під яким кутом все зроблено на рідному. А там вона стоїть отак от прямо. Отак от. Не в бік, не сюди, а прямо стоїть. І вона трошки впиралася в раму. В раму впиралася. Ну, я думаю, ну нічого страшного, пройде. Бензин пройде. Значить. І ще ж був у мене фільтр. Фільтр. Ну, фільтр, кажуть, теж за-, затримує е, бензин. Так що я фільтр зняв. Ну, з'явились знову проблеми, почав глохнути. Е, ну, якась бідна, мало не хватало йому бензина. Значить, е, він там вп-, впирався в, в раму впирався і закривав доступ бензина. Ну, якась цівочка йшла, ну, цього мало. Крутив я крутив. Потім прийшлось мені його зняти, і я його укоротив, то що він тут длинніший, він довший, ніж цей. Я його укоротив, той, і повернув, і повернув вже ж як оцей. Ну, от зараз, дивіться, там приблизно от, як воно там стоїть. Ну, тобто, примерно я зробив як оцей. Як оцей, да? І вроді б то все с-, стало нормально. Потім десь ще пройшла неділя, і виявилось, знову я все настроїв, і знову не вистачає якби палива. Тобто тут і десь я відкрутив подачу палива на три оберти. Тобто спочатку в мене було два з половиною, вроді би то нормально. Через недільку щось не вистачає. Открутив ще на пів оберта, ну от заробило. Тобто, ну, як на цьому, на рідному в мене було тут, ну, скільки, два оберта максимум. Ну, півтора, два. І воно було тоді, ну, в-, спочатку, як тільки купив, тоді було все нормально. А тут йому не вистачає. Цьому китайському.
І тоді ж о, зрозуміло, що не держать, і холості не держали. Зараз вроді б то нічого, але опять може щось виявиться. Ну, в общем, одні сюрпризи. Одні сюрпризи. Так, ну заведу зараз. Нас на, зараз на дворі не дуже тепло. Так що на холодно він заводиться не дуже хорошо. Ну, я перед цим завів. Заведу. От він без прогріва, десь отакі оберти в нього. Без прогріва. Це десь пару хвилин він мене поробився по холостих. І от до такого він дійшов. А я, взагалі-то, його регулював десь тисяча триста п'ятдесят, тисяча чотириста десять, отак. На, як на гарячу. Так що якось так. Дякую за увагу.